Це була ніч, точніше навіть ранок у нас сьогодні зранку. Дональд Трамп давав інтерв'ю Ілону Маску. І це відбулося не в Ютубі, це не відбулося не на каналі CNN, ABC, не на прореспубліканському телеканалі Fox News, а це відбулося у соціальній мережі Who, ну точніше X, яка належить Ілону Маску. Але це інтерв'ю почалося воно не одразу, воно не вчасно було. Воно почалося на 40 хвилин пізніше, аніж то було заплановано. І, як пояснюють, через те, що відбулася хакерська атака на соціальну мережу X, яку відбивали, і потім, коли вдалося налагодити усе, це інтерв'ю провели. І перше запитання Маска, воно стосувалося замаху на Дональда Трампа, яке відбулося 13 числа, 13 липня, під час передвиборчого мітингу у Батлері у штаті Пенсильванія. І після цього випадку Трамп каже, що він став більш віруючим, більш набожним. Трамп взагалі звинуватив Джозефа Байдена і Камалу Гарріс у тому, що ті допустили ще більше нелегальних мігрантів до штатів. Він розкритикував свою опонентку Камалу Харріс, назвавши її ще більш некомпетентною, аніж Джо Байден, сказав, що зараз у США дефективний уряд, дефективні люди, сказав, що чинний президент Байден почав говорити про членство України в НАТО, і це стало підставою для Путіна вторгнутися в Україну, і багато деяких таких цікавих тез він озвучив.